Замість парасольок петарди і феєрверки, а у відповідь сльозогінний газ і гумові кийки. У Гонконзі протистояння набирає нових обертів. Чотири десятки демонстрантів заарештовано, протестувальники наразі штурмують мерію. Яна Слісарчук розлогіше.
Парасольки не щезли з вулиць самі, тому влада Гонконга намагається їх прибрати. Протестувальники пробують захопити штаб-квартиру міської адміністрації.
Кожен рух, який може успішно оточити урядову будівлю, дає владі ляпаса, змушує втрачати лице.
Поліція вдається до сльозогінного газу і гумових кийків. З боку студентів летять петарди і феєрверки. Чотири десятки демонстрантів заарештовано. Лян Ченьїн, одіозний голова місцевого уряду, чия відставка – головна вимога протестувальників, нікуди йти не збирається і налаштований рішуче.
落去呢，誒 警方會果斷 咁採取行動嚟 到執法。
Закликаю студентів, які думають, що можуть увечері повернутися на місце, яке вони займали, не робіть цього. Не думайте, що толерантність поліції в минулому означає, що вона не здатна владнати ситуацію.
喺 度呢，我奉勸喺度呢，我 奉 勸誒所有仍然佔領或者呢係 有意今晚呢重返呢 個佔領現場嘅。
Не думайте, що толерантність поліції – це слабкість. Уряд і поліція Гонконга якнайшвидше наведуть у місті порядок.
В дев'яносто сьомому Велика Британія віддала Китаю Гонконг за умови, що основні свободи і права людини там притісняти не будуть. Тепер особливий правовий статус колишньої колонії влада де-факто порушила і бачити в себе гостей з Британії не бажає. одинадцять парламентарів вирішили дослідити питання масових зібрань. Їх попередили – не пустять.
我还注 意到这个 英国的这个议 会
І китайська влада, і уряд Гонконгу висловили твердий протест Великій Британії і закликали депутатів скасувати плани візиту до Гонконгу.
外委会有人表示说，中 方禁止 他们入境香港是公 然的对抗。
Якщо вони наполягатимуть на здійсненні подорожі, це призведе до протистояння.
那么我想说的是，中 方已 经多次向英方表明了。
Цей крок не буде корисним для розвитку двосторонніх відносин.
Протести в Гонконзі тривають вже два місяці. Місцеву молодь обурює, що Китай вирішив заборонити демократичні вибори і змусити мешканців Гонконга обирати з обмеженої кількості кандидатів, попередньо ухвалених в Пекіні. Яна Сарчук, Т С Н, один плюс один.